Добрий день, зараз вам покажу посилочку, що називається "Перві ластівки". Ніколи ще я не показував дані матеріали на своїй онлайн-прийомці. Це вперше. Так що, кому цікаво, дивимося далі. Е, можете угадати, що це, поки я буду доставати. Дивіться. Цей матеріал до нас приїхав вперше, тому що це сезонний матеріал, який ми тільки почали купувати. Бачите, багато хто з вас е, запитував, як має виглядати сушена ягода бузини. Так от, дивіться, ось як має виглядати сушена ягода бузини. Вона темна, вона гарна, вона висушена. Послухайте, як вона торохтить. Ви чуєте? Вона не має бути як родзинка, вона не має бути м'яка, вона має саме цокотіти. Е, да, у ній можуть попадатися малесенькі якісь палички час від часу, але зроблена вона більш ніж ідеально. Отакий от саме матеріал ми купуємо по почті і стаціонарно. Ціна на сьогоднішній день вісімдесят гривень кіло. Ціна сухої, ой, сирої бузини в нас на стаціонарному прийомному пункті на сьогоднішній день десять гривень кілограм. Я ж розумію, що не в усіх регіонах її купують. Розумію, що не в усіх є можливість привезти, тому хто бажає, сушіть, прийом буде продовжуватись. Це не то, що там тиждень-два, цей матеріал потрібен. Е, якщо ви готові працювати з даним матеріалом, сушіть, присилайте, залюбки будемо купувати. Е, це довготривалий період, не хвилюйтесь, то там мені люди пишуть, скільки це буде продовжуватись, тиждень, два. Ні, це буде продовжуватись довготривалий період часу. Покажи, Жені, ще раз, як має виглядати сушена ягідка бузини. От дивіться. Все, чекаю ваших матеріалів.